Добрий день, любі малята! Сьогодні до нас у садок завітав їжачок. Їжачок в садку гуляв, фрукти на голочки збирав. А які фрукти, відгадайте? Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Правильно, це яблуко. Яблуко якого кольору? Так, яблуко червоне. А якої форми? Правильно, кругле. А яке воно на смак? Воно буває солодке і кисле. Молодці діти. Побіг їжачок далі і знайшов грушку. Груша якого кольору? Правильно, жовта. Вона має трикутну форму. Груша солодка чи кисла? Потім їжачок знайшов сливку. Слива овальної форми. Вона фіолетового кольору. Слива солодка і смачна. А ось їжачок ще й виноград знайшов. Ягідки винограду утворюють гроно, кожна ягідка овальної форми. А який виноград на смак? Всі ці фрукти їжачок знайшов у саду. Назвіть їх. Давайте потанцюємо. Повторюйте за фруктами. Відпочили, а тепер допоможемо їжачку заготувати фрукти на зиму. Оберіть, що ми будемо консервувати. Правильно, яблуко, груша, слива, виноград. А зараз попросимо маму, щоб вона розрізала фрукти наполовину. Виконуємо ось таку вправу правою і лівою рукою по черзі. Приступаємо до консервації. Для роботи нам потрібно вирізаний силует банки, фарба жовта, червона, синя, фіолетова і половинки фруктів. Ви всі молодці! Їжачок вам дякує і каже до зустрічі!